Колеги, усіх вітаю! Моє ім'я Світлана Краєвська, і в даному відео ми поговоримо про вимоги до збереження молока у місці первинного виробництва. Свою презентацію розпочну з посилання на нормативні документи, щоб кожен з вас легко при потребі знав, де знайти необхідну інформацію. Отже, господарства у процесі зберігання молока мають дотримуватись технологічних режимів та гігієнічних вимог, а саме загальних гігієнічних вимог до первинного виробництва, що визначає Закон України про основні принципи та вимоги до безпечності та якості харчових продуктів номер 771 та спеціальних гігієнічних вимог відповідно до наказу номер 118. Цих вимог слід дотримуватись у зв'язку з тим, що молоко є досить живильним таким середовищем для мікроорганізмів, оскільки складається більш ніж з 200 елементів, таких як білки у різній конфігурації амінокислот у них, ліпідів, жирних кислот, ферментів, гормонів, мінеральних солей та інше. І, звісно ж, у молоці містяться мікроорганізми, оскільки вим'я є відкритим органом. Мікроорганізми, які не впливають на псування молока, називаються нормальною мікрофлорою або санітарно-показовою. Мікроорганізми ж, які впливають на псування молока, викликаючи вади та скисання молока, називають ненормальною мікрофлорою або патогенною, також умовно патогенною. Кількісний та якісний склад мікрофлори молока має контролюватися щонайменше 2 рази на місяць, оскільки цей показник є показником якості та безпечності молока і називається загальним бактеріальним забрудненням. З 1 січня 2024 року цей показник не має перевищувати 100 тисяч колонієутворюючих одиниць на 1 мл молока. Існує багато джерел потрапляння патогенної та умовно-патогенної мікрофлори у молоко, і ці джерела зображені на даному слайді. Це і якість води, якою ми миємо обладнання, і чистота приміщення, і якість обробки вимені, звісно ж, при доїнні, і найбільша частка впливу небажаної мікрофлори на молоко – це є санітарний стан доїльного обладнання та швидкість та якість охолодження молока. І на цих два таких найбільших фактора ми В даній презентації будемо говорити, будемо звертати на ці два фактори найбільшу увагу. У процесі виробництва небажана мікрофлора потрапляє у молоко і викликає псування молока. І до таких збудників відносяться масляно-кислі бактерії, гнильні, термостійкі, молочно-кислі палички, бактеріофаги та плісняві гриби. При потраплянні небажаної мікрофлори у молоко необхідно одразу його охолодити, оскільки температура розмноження для цих організмів у середньому складає 30 градусів по Цельсію, а температура молока, яке щойно видоєно, 35 градусів по Цельсію, тому важливим є процес охолодження. Безпосередньо після доїння молоко слід перемістити до чистого приміщення, розпланованого та обладнаного так, щоб виключити будь-яке забруднення, у тому числі з повітря. Якщо молоко ж збирається щодня, його слід одразу після доїння охолоджувати до температури не вище, ніж 8 градусів по Цельсію. А у разі, якщо воно збирається рідше, ніж один раз на добу, то до температури не вище 6 градусів. Оптимальна практика – це 4 градуси по Цельсію. Молозиво має зберігатися окремо. Якщо молозиво збирається щодня, його слід одразу після доїння охолоджувати до температури не вище, ніж 8 градусів та протягом 24 годин переробляти. Якщо воно збирається не щодня або не може одразу переробитися, молозиво слід охолоджувати до температури не вище, ніж 6 градусів або заморожувати протягом 2 годин після отримання та, відповідно, промаркувати його. Для зупинки росту мікроорганізмів у молоці варто дотримуватись холодового ланцюга. Холодовий ланцюг – це технологія безперервного дотримання оптимальної холодової температури у всьому процесі виробництва, зберігання та транспортування молока. Для молока є таке поняття, як бактерицидна фаза. Це період часу, при якому мікроби, що знаходяться в ньому, не розмножуються за рахунок таких речовин в ньому, як імуноглобуліни, лізоцим та лактоферин. Тривалість бактерицидної фази молока залежить від початкового вмісту мікроорганізмів у цьому молоці та швидкості його охолодження. Тому необхідно одразу після видоєння молока швидко його охолодити. Тому що при температурі молока 35 градусів бактерицидна фаза молока сягає 2 години. Якщо довше молоко не охолоджувати, воно починає псуватися і, відповідно, скисати. Даний слайд нам ілюструє залежність тривалості бактерицидної фази молока в залежності від температури зберігання. І ми бачимо, що при температурі зберігання молока В межах 37 градусів тривалість бактерицидної фази сягає до 2 годин. При температурі 25 градусів по Цельсію бактерицидна фаза вже 6 годин. І при температурі 5 градусів по Цельсію бактерицидна фаза 36 годин. І таким чином температурою охолодження ми можемо коригувати бактерицидну фазу молока. Чим менша температура, тим довша бактерицидна фаза молока, і тим більше в нас є часу для його транспортування і доправки до пункту переробки молока. Крім того, що молоко має швидко охолодитися до оптимальної температури, цю залежність ми побачили з вами на попередньому слайді, також існують вимоги до приміщень, де зберігаються холодильники охолодження для молока. І ці вимоги є до стін, до стелі і до всіх предметів, які знаходяться у цьому приміщенні. Для стін та підлоги приміщень використовуються непроникаючі, непоглинаючі, нетоксичні та придатні до миття матеріали або інші матеріали, які забезпечують можливість дотримання належного рівня гігієнічних вимог до харчових продуктів, включаючи захист від забруднення під час операцій з харчовими продуктами та між такими операціями. Стеля та верхні кріплення побудовано так, щоб запобігати накопиченню бруду, утворенню небажаної плісняви і пилу, відпадання часточок конструкції та зменшення утворення конденсату. Висота стелі є належною для здійснення операцій і поверхня стелі має бути гладкою. Вікна та інші отвори побудовано так, щоб запобігти накопиченню бруду. Вікна, що відкриваються назовні у разі потреби, обладнано сіткою від комах, що легко знімається для миття. Поверхня дверей гладка та зроблена з непоглинаючих вологу матеріалів. Двері легко чистяться та у разі потреби дезінфікуються. Усі поверхні, що контактують з харчовими продуктами, утримуються у непошкодженому стані, легко чистяться і у разі потреби дезінфікуються. Зроблені з гладких, нержавіючих, нетоксичних, придатних до використання з харчовими продуктами матеріалів. Отже, після того, як ми виробили молоко і охолодили його, є вимоги певні до тривалості та температурних режимів зберігання молока.
Тривалість зберігання молока у виробників до закупівлі не повинен перевищувати 24 години за температури не вищої, ніж 4 градуси по Цельсію, 8 годин за температури не вищої 6 градусів по Цельсію і 12 годин за температури не вище 8 градусів по Цельсію. За погодженням сторін молоко можна не охолоджувати за умов його перероблення на переробному підприємстві не пізніше, ніж за 2 години після доїння, якщо за фізико-хімічними, мікробіологічними та іншими показниками молоко відповідає вимогам стандарту 3662. Молоко сировина, коров'ячі технічні умови. Даний графік нам дуже добре ілюструє залежність кількості бактерій, росту бактерій від температури охолодження молока. От, наприклад, при початковій кількості 100 тисяч бактерій на мілілітр молока, при температурі охолодження 4 градуси по Цельсію, кількість 100 тисяч бактерій на мілілітр молока досягається за час майже 72 години. При температурі охолодження 6 градусів по Цельсію верхня межа 100 тисяч бактерій на мілілітр молока досягається трошки більше, ніж за 48 годин. При температурі охолодження 10 градусів по Цельсію цей час скорочується майже до 15 годин. Тому зберігання з охолодженням затримує ріст мікроорганізмів в молоці, окрім стійких до холоду бактерій, які можуть рости при температурах охолодження. І молоко, яке зберігається при температурі нижче, ніж 10 градусів по Цельсію, дуже швидко псується, оскільки його бактерицидна фаза дуже і дуже коротка. Підсумовуючи усе сказано, слід зазначити, що технологія зберігання молока у місці виробництва має супроводжуватись належною особистою гігієною персоналу, належною санітарно-гігієнічною практикою на виробництві, безпосередньою роботою комунікацій, якісним та своєчасним технічним обслуговуванням, належним миттям та дезінфікацією обладнання та введенням усіх журналів контролю температур, кількісних та якісних показників молока. Оскільки стан навколишнього середовища та температура – це є основні критерії впливу на загальний бактеріальний стан молока, а отже на його якість та безпечність, у процесі всього виробництва слід дотримуватись належної особистої гігієни, належної санітарно-гігієнічної практики, якісного та своєчасного технічного обслуговування обладнання, належного миття та дезінфікації обладнання, а також у процесі усього технологічного процесу слід дотримуватись холодового ланцюга, щоб уникнути розмноження ненормальної патогенної або умовно-патогенної мікрофлори. Отже, якісна сировина, якісний готовий продукт. Дякую за увагу!